Не можете заснути? Просто закрийте очі та слідкуйте за моїм голосом. Я допоможу вам розслабитися. Закрийте очі, знайдіть зручне положення і зосередьте увагу на своєму диханні. З кожним вдихом відчуйте, як легкість і спокій наповнюють ваше тіло, а з кожним видохом напруження і турботи залишають вас. Спершу зверніть увагу на свої ноги. Відчуйте, як м'язи ступнів розслабляються, стають важкими і теплими. Уявіть, як ця приємна важкість підіймається вгору по литках, розслабляючи їх, м'яко огортаючи коліна і підіймаючись до стегон. Ваші ноги повністю розслаблені. Тепер перенесіть увагу на область таза і попереку. Відчуйте, як м'яка важкість опускається туди, ніби знімаючи всю накопичену за день важкість. Ваш поперек стає дедалі розслабленішим, м'язи відпускають напруження. Дозвольте цьому відчуттю розслаблення піднятися вище, до живота і грудей. З кожним вдихом ваша грудна клітка наповнюється легкістю, а з кожним видохом зникає втома. Всередині вас зростає спокій і тепла важкість, наповнюючи серце і живіт м'яким відчуттям спокою. Розслабте плечі. Відчуйте, як вони опускаються вниз, звільняючись від напруження. Ваші плечі важчають, і це почуття покою опускається вниз по руках до ліктів, зап'ясті пальців. Ваша шия та горло розслабляються, з кожним диханням відпускаючи залишки втоми. Тепер зосередьтеся на обличчі. Розслабте м'язи лоба, щік і щелепи. Відчуйте, як ваше обличчя м'яко розслабляється, ніби вкрите теплою і ніжною вуаллю. Ваші очі заплющені, повіки важчають. Відчуйте, як усе тіло занурюється у приємну важкість і спокій. Ви повністю розслаблені, ваш розум у стані спокою. Ви готові до глибокого і спокійного сну.